Вітання всім! Сьогодні друге липня, середа, трішки змінився на цей раз день патчу, не четвер. І позавозили багато чого прям такого івентового, назвемо більше, але все ж таки вже після хідельського балу почали потихеньку тепер перлабіси випускати все те, що вони нам обіцяли якраз таки на хідельському балі. І давайте починати, як завжди, з новини тепер про те, що поки по сімнадцяте число ще у вас часу залишилось ще два тижні, окрім цього. Ви можете взяти гру Black Desert собі на сайті Євро сервера Black Desert. Нагадую, Steam вас кидає на болото, ніколи не беріть гру в Steam, якщо ви живете в Україні. А так, безкоштовно створюєте аккаунт, тикаєте, заходите на сайт, тикаєте ось вам ось тут, де Shop Packages, і забираєте просто собі гру. Хто думав починати грати, настав якби час знову ж таки плюс. Якщо у вас проблеми з англійською, є навіть українізатор, він буде в описі до цього відео, там Діскорд-канал, де його можна буде взяти, завантажити і поставити собі. То тому, якщо ви боялися того, що тут багато чого англійського, у вас проблеми з цим, це також вже виправлено за вас і для вас, щоб було вам комфортно грати. І так, переходимо тепер далі. Івенти. По Red Battlefield завезли івент, е, який буде діяти по десяте число, тобто буквально цей тиждень, можна так сказати. Е, що вам потрібно? В Black Spirit берете просто івентові квести, які стосуються Red Battlefield, це дейліки. Один дейлік і один квест раз на сім'ю, раз на аккаунт. Uh, ну, я так розумію, вам, скоріш за все, потрібно буде перемагати в Red Battlefield, але, коротше, і ви отримаєте за дейлік ви двадцять п'ять токенів з тієї арени, і за uh, один раз сімейний сто токенів, коротше. І ось тут, що ви можете отримати як ще нагороди за це все. Кожен день по двісті лямів, що як на, на мене, блін, занадто прям смачно двісті лямів з кожного разу, але умова, напевно ж, перемагати. Принаймні має бути умова перемагати, скоріше за все. І на вибір. І один раз на сім'ю, якщо ви виконаєте квест, вам п'ятсот кронів, Corruption Oil of Immortality, Study Forest три. Наступне, по босам з Black Shrine. Івент буде діяти по сімнадцяте число. Тут трішки змінили умову. Раніше було, якби там сі, сі сьомих перемагати, типу Calamity сім складність, здається, да, там щось. М- можу помилятись, раніше щось таке було, або просто їх так навішували. Але тепер вам потрібно перемагати складність босів від Calamity сім до Calamity десять, і за це все ви будете давати на весь канал, на якому ви перемогли, бафи. Тепер за босів, які слабкі до аури сонця, плюс два, до захисту. Хоча на, тут, тут мало бути навпаки, дивно, <laughs> написано захист, бо сонце взагалі атака. То тому плюс два до атаки, до місячної аури це два до захисту, все ж таки. І земельних босів плюс сорок відсотків до дропрейту замість двадцяти. А ну, давайте навіть оновлю сторінку, воно зміниться чи ні? Ні. Але тут, коротше, парлабіси провтикали. За сонце два атаки, за місяць два дефу. Майте на увазі. Але це ще не все. Це за соло босів. За паті босів ви можете так само брати у Black Spirit тепер квест. Це на харду, на хард босів в основному це стосується, тих, хто може їх фармити на хард моді. Ви будете отримувати за перемогу ось таку от Unpurified Aura в кількості три штуки, я так розумію, за одного боса. І можете їх обміняти на один мільярд срібла. Цей предмет зникне сімнадцятого числа, як тільки івент закінчиться. Тобто після патчу ви його собі залишити не зможете. То тому майте на увазі, якщо ви ходите на таких босів, можете собі полутати ось так от, навіть тепер гроші. Наступне. Тут анонс класу і сезонний тікет. Роздали всім тим, у кого є місце для сезонного тікета. Я казав це в минулому патчі на минулому тижні, що звільніть один сезонний тікет, якщо у вас повно, бо випустили сезонний клас Вуконг. Це вже прям анонс, все, Вуконг є, мавпа, можете бігати, грати. І що ж тепер? По, з другого числа і аж по сьоме серпня е, будете отримувати прикольні нагороди. Тут до цього всього якби збільшили слоти до сорока одного замість тридцяти восьми, здається, було. І далі там я по івенту стосовно Вуконга пройдуся більше, але, коротше, що ви зможете отримати? Коли ви створюєте Вуконга і отримаєте, ви можете отримати ось таку от штучку собі в будинок, в... Верніше, навіть не в будинок, а в маєток, ось таку от прикольну штучку. І так само ось його палку в камені. Плюс до цього всього, що ви отримуватимете, коли ви його створите і коли ви будете якби прогресувати. Ну, це, скоріш за все, більше на сезоні потрібно буде робити, але все ж. Може і не тільки на сезоні, але краще все ж таки на сезоні робити. Е, будете отримувати що? За п'ятдесят п'ятий level, п'ятдесят лаків, десять лут скролів і ось така от Fly Nimbus Event. Це баф для нього. Я так розумію, буде вставляти слот там, де книжечка буде діяти до сьомого числа, він так само буде давати певні бафи. Ось повністю вони всі перелічені. п'ятдесят шостий так само лаки, книжечки, п'ятдесят сьомий тут travel кіти додатково, п'ятдесят восьмий так само лаки, хелп кіти для заточки, п'ятдесят дев'ятий все ж та сама історія. І на п'ятдесят дев'ятому можна буде отримати от, о, мебель у вигляді цієї хмаринки, типу, на якій він літає. Е, і груші.
За них там трішки пізніше. шістдесятий level, так само лакі, класова інсігнія, хелпкіти. За шістдесят перший е, шолом спеціальний йому на голову, типу як прикраса, сто лаків, хелпкіти і груші. Ось так воно це все виглядає. Ось такий от шоломчик ви отримаєте, і ось такі от будуть бафи даватися вам від е, груш цих, які ви будете їсти. Відповідно, Sweet, Sweet Peach це буде на combat повністю все. І Sour Peach це на life скіли. Наступне. Для тих, хто новачок, якби який шукає гільдію або повернувшийся гравець, то для вас позавозили так само трошечки івентів, майте на увазі. Ну, е, прям таких невеличких. Е, новачком вважається той, хто створив аккаунт і грає менше шістдесяти днів або тисячу чотириста сорок годин на аккаунті. Майте на увазі, повернувшися, в кого більше ніж тридцять днів не було в онлайні або сімсот двадцять годин. Що ви будете отримати? Цей, цей івент буде тривати по двадцять третє число цього місяця. В день, коли ви вступите в гільдію, ви отримаєте бокс, тут тридцять лутскролів, тридцять Book of Lore для професій і для апів, і такого всього, коротше, смачненько, чисто для того, щоб вас бустанути для початку. І на наступний день так само ви на пошту в грі отримаєте ще плюс потім стартову хімку з деякими баночками хімки. Але це ще також не все. По сімнадцяте число, забув виділити, по сімнадцяте число для гільдії діє івент ікс два гільдійних босів, по суті. Е, я думаю, мені не потрібно пояснювати, як фармити собі лутскроли для, кажу вже лутскроли, скроли для того, щоб сумонити босів. Гільд-мембери це все прекрасно знають, то тому поки по сімнадцяте число ікс два гільдійні боси фарм, тому більше грошей і всього решти. Плюс до цього всього ще так само позавозили для биття мобів і для лайфскілерів так само гільдійні квести, де можна отримати додаткові нагороди, додатковий бюджет по гільдії і таке інше. Тому майте на увазі зараз для того, щоб пофармити, прям настав час, вау, особливо для гільдій, в кого малий гільдійний бюджет. Плюс до цього всього ще ж додатково е, знімають замість чотирьох годин гільдійні скіли на ка де тепер одна година і прибирають так само витрати на кров, якою ви бафаєте, використовуєте гільдійні бафи, це якби валюта, так само зменшують кількість використання також на час івенту. Радість для новачків. Для новачків, тих, хто, нагадую, грають менше ніж шістдесят днів або тисяча чотириста сорок годин. Для вас завезли підтримку, прям вау, яку підтримку в кількості десяти мільярдів срібла при випуску із сезона.
Але це потрібно буде робити не просто так, щоб їх отримати. Ви їх будете отримувати в голдбарах ось таких. І тут є умови, які потрібно виконати, щоб їх забрати, ці всі десять мільярдів. Перша умова. Прокачати персонажа до шістдесят першого левела. Це, напевно, найпростіше. Друге, по ходу робити, але це також простеньке. Виконати одну із гільдійних, е, кажу гільдійних, одну із мейнових квест-ліній, це Мідія, Гори Вічної Зими або Країна Ранку. Один із тих так, та, так само вам дадуть гроші. Потім завершити квест Abyss One Magnus, це прям must-have тема з усіх навіть боків, то тому також раджу брати, проходити. Наступне, п'ятдесят годин плейтайму в грі, тобто ваш онлайн за... має вже бути п'ятдесят годин. Якщо ви не знаєте, де дивитися ваш онлайн, ось можете зайти в гру. Вас ось тут показує, коли ви відкриваєте вікно персонажа на P, у вас ось тут показує вашу інформацію. І ось тут ось Family Playtime. У мене он сім тисяч триста дев'яносто дві години, от коли ви наводите на оцю от, оцей показник, вам показує, скільки часу у вас саме на аккаунті, бо вимагається саме на аккаунті. Тут же ж оці цифри, якщо просто це скільки днів ви провели, граючи просто на цьому персонажі, то тому якось так. Хоча, напевно, вони взагалом це вже тепер зробили. То тому ось тут перевіряєте, дивитесь, якщо у вас є вже п'ятдесят годин, ви можете так само це все потім брати і забрати ці ще. І додатково, прям останнє, випуститися з сезону і виконати квест Leveling вісім у Фугара. Це там для заточки, допомога, прям дуже класний, непоганий квестик. Десь в мене відео по цьому є, як його там було робити, це там можна отримати Black Star зброю, трішки проточившись майже, ну, майже на халяву, звісно, там потрібно вкладення грошей, і біжутерію Харазату. Тому десь відос я тут прикріплю зверху, подивитись там прям гайдик е, такий, якщо це можна назвати, то тому якось так. Ось так це все діло можна буде забрати. Наступне, ще про Вуконга. Е, але, здається, це одне й те саме. Ні, не одне й те саме. Це е, для тих, хто е, більш творчий, по сімнадцяте число, з третього по сімнадцяте буде діяти так само спеціальний івентик, де вам потрібно поробити скріншоти ваших скіладонів. Коротше, це для новачків. Е, допомога, якби потім, як це буде вилізе, допомога така, то тому можете поотримати. Тут вам дадуть титул, е, трішки груш додатково і на сім днів Secret of Old Moon buff. То тому майте на увазі. Якщо кому цікаво, можете це. Тут ось скріншоти, коротке пояснення вимоги і відео або гівку стосовно цього всього Як ви це все робите. Наприклад, там, як ви перемагаєте босів або приймаєте участь в Red Battlefield, тут для P V E і для P V P, тобто вам потрібно все. І сам патчноут. Якби зрозуміло, тут а, про Вуконга, тут всі відоси про нього, які скіли, можете подивитися. А, нагадую, що дали всім сезонний тікет, майте на увазі знову ж таки. І тепер по класам. Тут зміни для Страйкера і для Містік, що, коротше, їм е, збільшили е, Martial Spirit, це мана їхня, так звана. Тобто тепер на певних скілах, коротше, вони тепер можуть собі відновлювати набагато більше мани, тому якось так. Наступне. Завершився сезон арени Солярі, то тому передивіться свою пошту, якщо ви приймали участь. Вам мають понадходити нагороди, то тому в залежності від того, хто зайняв яке місце в рейтингу по Солярі, і там топ десять чи топ сто, здається, гравців, також поперевіряйте. Вам поприходило все, хто приймав участь. Наступне. Для сезону е, зробили так тепер, що біжутерія Тували не ламається до заточки на плюс три, на, на троєчку римську. Тепер ви можете це точити гарантом без ніяких проблем. Раніше це було зі шмотками, тепер це зробили з біжутерією. Далі, по знанням, це я вже розповідав стосовно того, як отримати десять мільярдів срібла підтримки. Плюс повиправляли деякі квестлайни, які там не відображалися, або були якісь з ними баги. І на цьому все. Ось такий от, коротше, вийшов патчик, в більшості по івентам, плюс анонс нового класу і там допомога для новачків. Тому якось так. Нагадую, підписуйтесь на цей YouTube канал, щоб не пропускати виходи по патчам. Так само завів так званий невеличкий рубрику проєкт «Щоденник для новачків Black Desert», де я на новому аккаунті граю повністю на новому створеному персонажі, якби показую, як я граю, як можна десь прокачатись, десь хитритися, куди можна піти спробувати заробити трохи більше грошей. То тому якось так. Вже перший стрім по цьому проведений, це все виглядає в форматі стрімів, але записи я це все зберігаю, то тому можете брати і дивитись також. Все це є у мене на Ютубі, то тому фоловтесь на YouTube, підписуйтесь, коментуйте відео, якщо що, задавайте питання там під цим всім відео, то тому якось так. Плюс, так само я і стрімлю на YouTube і на Twitch, то тому фоловтесь і на Twitch канал, підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропускати анонси стрімів, коли будуть, бо я ще граю, крім Black Desert, різні соло-проекти, у мене там вже списочок з'явився того, що буде пограти ще навіть соло. Тому буду радий бачити вас всіх в себе на стрімі. Ну, і як завжди, дякую за увагу і побачимось в наступних відео.